Наталія Івановна, може, я зря хвилююсь, але ж ще раз нагадаю, що нам не треба відрізняти ОСББ від наших комунальних підприємств.
Да.
Я на будь-який випадок це нагадую, щоб не було, знаєте, це ОСББ, пусть вони самі там гребуть як можуть. Треба допомагати.
Будь ласка, в програмі цей захід прописано для всіх будинків, для багатоквартирних будинків, крім приватної власності.
Да, колеги, у нас цього У нас цього нема. У нас всі, не дай Боже, хто постраждав внаслідок військової агресії, якогось зриву, для нас всі одні. Це нема
Канатна, я хочу нагадати комісії, Канатна 1А, будинок ОСББ, Скальковського провулок 8, будинок ОСББ, Висоцького 10, який включений, будинок ОСББ.
різниці.
Дякую, дякую, так правильно.
І Воєнний спуск 18, будинок ОСББ. Це всі чотири будинки ОСББ. Тому що всі інші будинки, які відносяться до управителів комунальної власності КП ЖКС, вони відновили своїми руками.